Друзі, ми знову з вами на моїй літній кухні. Можна рубрику таку вести взимку на літній кухні. Чому? Бо тут при відсутності світла, ну, якось можна ще знімати більш-менш. Тож сьогодні хотіла з вами поговорити е, на тему, щообратисортичи гібриди. Пояснити вам, що обираю я, пояснити чому, і деякі плюси і мінуси кожної з цих опцій з вами е, означити. Я вітаю на своєму каналі всіх тих, хто не байдужий до розширення, до збільшення українського і україномовного сегменту YouTube. Тож, щообратисортичи гібриди? Таке виникає питання, ну, у певний період городної кар'єри кожного городника. І добре, що таке питання виникає, тому що гірше, коли виникає впевненість, яка межує з самовпевненістю, що тільки сорти, бо сорти смачніші, або тільки гібриди, бо вони урожайніші, або вони стійкіші. Або й навіть дуже радикальні думки, ніяких гібридів, бо це суцільне Г М О. Додивіться це відео до кінця, я постараюсь навести деякі цікаві факти. Тож повертаємося до гібридів або сортів. Відразу відмічу, що стосовно гібридів я буду дещо спрощувати пояснення, бо ми не в університеті. Згадуючи <laughs> деяких викладачів, світла їм пам'ять, з гібридами не все так просто з наукової точки зору, але з нашої городної можна це простіше набагато пояснити. Стосовно свого вибору, скажу, не все так однозначно. Це залежить від культури. Тож, що таке сорт? Сорти отримують у результаті багаторічного відбору. Відбору окремих кращих, кращих рослин, кращих плодів з цих рослин, з тих, з тими властивостями, які цікавить людину, селекціонера. Ми, по суті, з вами теж до якоїсь міри селекціонери. Якщо ми збираємо своє насіння, ми для цього відбираємо найкращу рослину. Ну, це робимо ми не в наукових цілях, а от щоб мати своє якісне насіння. Це працює дуже добре із сортами. Гібриди ж отримують шляхом схрещування спеціально підібраних рослин різних сортів. Перше покоління позначають літерою еф один. еф один походить від латинського слова філії, що означає діти. Згадайте шкільний курс біології або запитайте у своїх дітей або онуків. До речі, це буде дуже корисно і вам, і їм. Корисно для них з тієї точки зору, що вони відчують потребу все-таки в шкільних знаннях, в першу чергу тому, що ви говорите з ними не побіжно, не на якісь загальні теми, а на конкретну тему, інформацію, про яку дитина дізналася або може дізнатися у школі. Гібриди, як правило, мають якісь запрограмовані властивості. Власне, Відповідно до цих властивостей і підбираються батьківські особини. Жаростійкі, посухостійкі, стійкі до хвороб і так далі. Але всі ці властивості гібриди майже завжди втрачають у другому поколінні. І буває так, що наступне покоління може повторити властивості еф один тільки в рідких випадках, а чим далі, третє, четверте, наступне, їхні властивості можуть бути навіть гіршими, ніж у батьківських особин. Тут я дозволю собі нагадати моє прохання до вас підписатися на цей канал і поставити вподобайку або написати коментар, тим самим продвигаючи україномовне відео на Ютубі і розширюючи український україномовний сегмент Ютубу. То що ж обираю я? Як говорила раніше, це залежить від культури. Наприклад, огірки, кабачки, виключно гібриди. Мої стосунки з сортами огірків не склалися від слова зовсім. Можливо, тому що я недостатньо старанно за ними доглядала. Можливо, тому що я намагалася їх не обробляти нічим. Можливо, ґрунт не дуже підходящий, можливо, кліматичні умови. Ну, якась сукупність ось таких причин призвела до того, що сорти я не сію вже багато років. Сію гібриди. Причому гібриди в закритому ґрунті. Якщо сію у відкритому ґрунті, то дуже короткий термін плодоношення і, ну, вони хворіють. І, тобто підсумок: огірки, тільки гібриди і тільки в теплиці. Ну, майже зовсім. Кабачки можу сіяти сорти, але це, як правило, якісь такі, як дуже цікаві сорти, наприклад, кабачки круглі. Так? Круглі кабачки, вони цікаві тим, що в них можна як в горщиках запікати щось, і вони дуже ем, смачні для консервування ікри. А решта – це гібриди. Звичайно, ціна насіння гібридів висока або дуже висока. Але тут ми спостерігаємо перехід, як кажуть, кількості в якість, і немає потреби висівати багато насіння, вирощувати багато рослин огірка, з невеликої кількості можна отримати урожай, який вас задовольнить, і продовжити термін плодоношення і так далі. От моя сусідка, жінка поважного віку, на все життя висіває тільки насіння одного сорту огірка ніжинський, і причому насіння збирає сама з року в рік, і в неї все прекрасно виходить і дуже добре. А от мої стосунки з Ніжинським в тому числі, ну, ніяк не склалися. Хоча мій тато, то знаний вчений агроном, також дуже тішився цими огірками, вирощував їх завжди і успішно вирощував. Але от так.
З помідорами, чи то пак томатами, помідори – це плоди томатів. Назва біологічного виду томат, а плід томата називається помідор. Тож з томатами трошки по-іншому все виглядає. Я обираю десь три чверті насіння – це сорти, і чверть – це гібриди. Таким чином диверсифікую ризики. Як я вже казала, я дуже люблю куштувати різноманітні смаки, текстури томатів, різні кольори, спостерігати, як вони гарно дозрівають. Тому, тому так, серед сортів асортимент набагато більший всього цього дива дивного. Тобто за рахунок сортів я урізноманітнюю смаки, кольори, розміри, форми і так далі. А за рахунок гібридів я отримую урожай в будь-яких умовах, якщо дотримуюсь більш-менш тієї технології, на яку розрахований той чи інший гібрид. Ну, а ще з сортами задовольняю насіннєвий шопоголізм, бо насіння сортів воно дешеве. І його купуєш, щось перебираєш, щось відбраковуєш, щось вирощуєш далі і так до безкінечності. Перець. Тут приблизно так, як і з томатами, але десь п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що є сорти дуже чудові, є гібриди, і гібриди такі е, теж якби безумовно врожайні. Але цікавий факт, що з гібридів перцю можна отримати дуже гарне насіння. Звичайно, безкінечно його висівати, напевно, що немає сенсу, але от коли буває часом взимку купую свіжий перець в магазині, гарний, великий, товстостінний, збираю з нього насіння і далі навесні чудова розсада і чудовий перець. Напевно, тут відіграє роль те, що насіння дуже свіже. Домашнє насіння, воно все-таки довше зберігається, а куплене, напевно, ще довше. От такі з магазинного перцю насіння, якщо ви не, не пробували, то раджу, спробуйте, це на дев'яносто дев'ять відсотків спрацьовує. Так само і з різними капустами. Більшість гібридів вони відповідають за, зараз теперішнім нашим умовам. То жарко, то посушливо, то дощі заливають, ну таке. Тому надаю перевагу гібридам, але коли з якихось причин мені треба купувати, наприклад, розсаду на базарі, або е, хтось порадив щось, то і сорти теж трапляються в мене. Ну, якщо хочу, звичайно, щось таке дуже цікаве, то бавлюсь теж. Кукурудза, гібриди, бо вони солодкі, я вирощую кукурудзу тільки для смакування, тому от гібриди кукурудзи. А тепер, як обіцяла, ГМО чи не ГМО? Історія гібридів розпочалася з кінці дев'ятнадцятого століття із досліджень Грегора Менделя, чешського дослідника, монаха, священника, вчителя з мишачим горошком. А от історія ГМО із приблизно тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли зародилася наука генна інженерія. Тому це перший аргумент на користь того, що гібриди – це не ГМО. А от по другий аргумент необхідно звернутися до цікавих першоджерел, а саме до бази даних сільськогосподарських ГМО. Поважні достовірні джерела, які займаються аналізом первинних документів, таких як реєстраційні документи, як патенти, дають нам інформацію об'ємом триста сімдесят п'ять пунктів. Це означає, що от триста сімдесят п'ять, до речі, останнє оновлення було чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, триста сімдесят п'ять генно-модифікованих організмів сільськогосподарських рослин. Я звернуся до таблиці і з вам зараз, ем, можу сказати точніше. Наприклад, тут, е, у цьому списку на триста сімдесят п'ять пунктів міститься тринадцять пунктів картоплі, сто дев'яносто п'ять пунктів кукурудзи, шість папаї, дев'ять пшениці, сорок два ріпаку, дванадцять сої, шість цукрового буряка, чотири цукрової тростини, по одному соняшника, льону, ананаса, солодкого перцю один, слива один, ну і отак от по одному ще там. Можливо, у наукових цілях створюють якісь ще інші ГМО із інших культур, а от для широкого вжитку, для городників це не має ніякого сенсу, бо це процедура дорога і, власне, самі організми, саме насіння буде дороге, тому це другий аргумент. Ми не можемо купити насіння генно-модифікованих організмів. Думаю, міф про те, що гібриди – це ГМО, розвіяно. Наступним стереотипом іде думка про те, що гібриди не смачні, сорти набагато смачніші. І тут ми можемо тільки звернутися, як кажуть, до свідчення очевидців. Можливо, перші промислові гібриди мали якісь недоліки, ну, зокрема, невисокі смакові якості. Я припускаю, що таке може бути, і чула таке від свого тата колись. Сучасні ж гібриди є дуже смачні, і взагалі ми навіть от на цей стереотип уже можемо практично і уваги не звертати. Що стосується урожайності гібридів і сортів, то проаналізувавши дані інтернет-магазинів дуже багатьох, ми бачимо, що дуже багато мегаурожайних сортів, які можуть конкурувати з деякими гібридами. Ну, зокрема, от в моїй історії, в моїй кар'єрі городника була рослинка сорту Надія Тарасенка, яка оця рослина під плівкою, це не була навіть теплиця, це така була якась, якийсь вігвам з плівки, і дала майже шістнадцять кілограмів плодів. І це сорт старий, а сучасні сорти, вони є мега урожайні. Щодо лежкості, в моїй історії томат новорічний, томат жираф. Новорічний такий до Нового року долежав, і жираф до Нового року, хоч він і не новорічний. Думаю, що у кожного з вас є такі досягнення. Досягнення по врожайності, досягнення по лежкості, і ви кожен можете, якщо у вас якісь ем, є такі в вашому бекграунді такі цікаві історії з урожайності, лежкості певних сортів, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться з нами. Отже, підіймімо підсумки. Тобто назвемо плюси і мінуси сортів і гібридів. Які ж плюси гібридів? Це, як правило, ідеальна форма плодів. Це висока урожайність. Які ж е, мінуси гібридів? Серед мінусів перший – це висока ціна, і друге – це те, що при вирощуванні гібридів необхідно дотримуватись певної технології, забезпечити певні умови, певну температуру, умови ґрунту, поливу, регулярне підживлення і так далі. Тобто це такі технологічні рослини. Це можна порівняти приблизно із бройлерами, бо бройлери, щоб виростити, треба дотриматися от певних умов. Да? Вони не будуть е, задовольняти ваші запити, якщо будете їх вирощувати так, як звичайних курей. Крім того, перепади температур для, для гібридів не, ну, можуть бути критичними, якщо гібрид розрахований на низькі температури – добре, на високі – добре. А от ці зміни умов для гібридів вони, ну, не, не підходять. Хоча, звичайно, можна обирати гібриди, на, на, в описі яких вказано, що це пластичний гібрид. Тоді вони, звичайно, трошки реагують якось менше на такі зміни, перепади, коли ви там невчасно підкормили чи невчасно полили. Які ж плюси сортів, або, як кажуть аграрії, чистих сортів? Це, по-перше, дешеве насіння, як я вже казала. По-друге, це мінімальна залежність рослин від агротехніки. От посушливо вони витримають, трошки там більше збільшена вологість вони теж витримають, не дуже критично реагують на підживлення, звичайно, підживлювати буде більший урожай. І а, сортові рослини зберігають свої властивості протягом багатьох поколінь, тобто ми можемо збирати насіння і проводити таку собі домашню селекцію. Да? Це буде народна так звана селекція. Які ж мінуси? Ну, наприклад, стосовно огірків, в основному сорти це бджолозапильні.
І, значить, вони для відкритого ґрунту повинні бути. При цьому сорти можуть бути гіркуваті на смак, тому що генетично в огірках, ну, це, ця властивість закладена. Звичайно, при створенні гібридів обирають такі батьківські форми, які би могли позбавити генетично, генетично гіркоти огірки. Якщо ми хочемо все-таки збирати насіння, то нам треба для цього потрудитися. Треба обрати місце висаджування рослини, щоб там не було поблизу родичів, щоб там далі торбинки одівати або щось таке, ну, заморочуватися. Кожен з нас повинен сам обирати сорти чи гібриди ми хочемо бачити на своїх ділянках. Звичайно, зараз дуже велике різноманіття всього цього, і це дуже добре, що є вибір. З сортами ми можемо експериментувати, з гібридами ми можемо просто дотримуватися чіткого певного алгоритму і забезпечити нас стабільним урожаєм. Добре, що епоха дефіциту насіння закінчилася, тепер кожна компанія просуває свої гібриди, і треба дуже чітко аналізувати, тому що е, можна купити гібриди різних компаній з різними назвами, але з схожими характеристиками в результаті отримати, ну, ті ж самі практично рослини, і це означає, що ми потратили кошти даремно. Ну, а втім, це так приємно заземлятися. Тобто, на мою думку, треба розкладати яйця у дві корзини. І сорти, і гібриди. І тоді ви будете мати великий урожай, забезпечите свою родину, своїх близьких, можете поділитися з тим, хто потребує, можете продати надлишок, навіть якщо у вас невелике господарство. А, звичайно, кошти задонатити на наші славні Збройні Сили і таким чином наближати нашу перемогу. Докладний огляд насіння, яке я обрала для цього городного сезону двадцять двадцять три, будуть у відео, посилання на які тут десь тут чи тут. А я, з вашого дозволу, нагадаю, що основна мета мого каналу – це просування україномовного YouTube, але без ваших підписок і вподобайок, ну, це практично неможливо.
Вийшла провідати свою плівкову теплицю і згадала, що обіцяла вам розповісти про гібриди Тарасенка. І згадати і самого Федосія Макаровича Тарасенка, народного селекціонера, вчителя фізики, сільського вчителя фізики, який проживав у селищі Воронеж Сумської області і вважався совєтським селекціонером, але був українцем, і тато мій був знайомий з Федосієм Макаровичем, звичайно, тільки по переписці, на тлі цікавості до вирощування томатів. Оскільки Феодосій Макарович мав на своєму городі щось близько п'ятдесяти чи більше сортів томатів, то на той час це була величезна колекція, і було, були в нього зарубіжні сорти. І здійснюючи такий поступовий відбір, він і формував сорти своєї селекції, які він називав гібридами. Але і на сьогоднішній день ці рослини дають урожай із стійкими ознаками, тобто це є фактично сорти томатів. Сорти, отримані в результаті такого довготривалого відбору. Насіння практично усіх гібридів Тарасенка сходить сім-десять днів, і це така сортова особливість їхня. Селекційною діяльністю він зайнявся доволі пізно. Перший його гібрид, той, що називався гібрид один, гібрид два, були представлені світу у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І, власне, мій тато познайомився в листуванні із Феодосієм Макаровичем, власне, через те, що писав йому, спілкувався з приводу агротехніки, з приводу вирощування, умов вирощування цих гібридів і випробував, власне, насіння на нашому городі, на нашому невеличкому городику. Ось таким чином і був з ним знайомий. І чому кажу сортова особливість? Тому що все те, що називаємо гібридами Тарасенка, по суті, є стійкими сортами, сортами з стійкими ознаками. Гібридами він їх називав сам, але фактично це сорти, які утворені в результаті тривалого відбору. Що ж, власне, коментував моєму татові Феодосій Макарович стосовно агротехніки? Правило його було таке: достатньо вологи, достатньо тепла і достатньо живлення. Ну, звичайно, як і всі ми. Сорти-гібриди Тарасенка високорослі, і він рекомендував, і сам так робив, біля основи куща будувати такий каркас десь висотою п'ятдесят сантиметрів і заповнювати його сумішю землі і перегною. І тоді урожайність його набагато збільшувалась. Був у мене сорт Надія Тарасенко, який я, ну, спробувала погратися, і дійсно збудувала каркас такий, і плівкове таке накриття, такий вігвам, і зробила все так, як радив сам Феодосій Макарович. І от у мене було шістнадцять кілограм плодів, майже шістнадцять кілограм плодів з однієї рослини. Я вважаю, що це доволі багато. До речі, Надія Тарасенка – це останній його сорт чи гібрид, який він створив. Друга його назва – це Легенда. Ну, або Легенда Тарасенка. Тобто, якщо ви будете купувати насіння, то Легенда Тарасенка і Надія Тарасенка – це один і той самий сорт. Але пам'ятайте, що Надія і Мрія – це різні сорти. Тато мій активно випробовував його сорти. Я вже пам'ятаю, як тато вирощував ювілейний, подарунок Поліссю і Поліський гігант. Це було тисяча дев'ятсот приблизно вісімдесят шостому-сьомому році. Ось така моя історія про гібриди Тарасенка. І, до речі, хочу сказати, що деякі гібриди, авторство чи якийсь свій стосунок до цих гібридів привласнили собі росіянці, які назвали гібрид Тарасенка два Будьонівка і продають як Будьонівку. Але пам'ятайте, що це гібрид Тарасенка.
Не втрачаємо надії і віримо в Збройні Сили України. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!